О, цей півник, як завжди, допомагає знімати відео. От молодець! От хороше зробив.
Але зараз я буду знімати насідок. Так я роблю постійно. Приблизно в один час знімаю своїх насідок. Зараз я буду її знімати, щоб вона відпочила, побігала, поїла, попила. А яйця тим часом я накрию. Індичка агресивна, треба її дуже обережно знімати.
Давай, давай, красотка моя. Давай. Обережненько, обережненько. Давай. Ой! Отаких агресивних індичок я маю методику, як їх можна зняти. Я отак прикриваю її голову, щоб вона не бачила мою руку. Тим часом засуваю під неї руку. Беру за одну ніжку, легенько достаю з яєць, щоб вона їх не пошкодила. Тому що якщо ви будете доставати індичку просто за крила, то вона за яйцями потягне ногами яйця і вони роздушаться. Отак легенько дістали її, бачите? Раз. І яйця закрили, щоб вона сюди не мостилася. Зараз ми її виженемо. Ну це тільки так з агресивними індичками, а із нормальними спокійними індичками так робити не потрібно. Просто собі легенько підняв її, за ніжки дістав, і все, і вона собі побігла займатися своїми справами. А з агресивними індичками так не вийде. Кш-кш-кш. Давай, індичка, виходь. Ану, вийдіть. Давайте, давайте. Кури виходять. Все, індичку я вигнала, ось вона вже покакала. Яйця я зараз подивлюся, чи вона нічого тут не роздушила. Та ні, все добре, яйця гарячі всі. Це сьогодні вечором буде доба, як вони почали грітися. Бачите, ось така кількість яєць. Курячих тут двадцять п'ять яєць середнього розміру від моїх м'ясояєчних курей влазить під індичку. Під індичку середнього розміру. Я кладу завжди непарну кількість яєць. Ну, так з дитинства моя бабця робила, і я так само роблю. Не знаю, чи це на щось якось впливає, але я завжди кладу непарну кількість яєць під насідку. Тут у мене є така шкура, бачите?
Отака з овечки. Вона висушена, але не вичинена. З баранчика. Ось. Тепленька. І я нею завжди накриваю яйця у своїх насідок. Ось так гарненько треба вкутати їх. І закриваємо дощечкою. Все, а індичка тим часом може як мінімум двадцять хвилин бігати, відпочивати, їсти, пастися, якщо це є зелень. Ще вони дуже люблять мочити ніжки, якщо стоїть така миска з водою. А ще вони люблять, особливо ось ці квочки насідки, люблять отак приймати сонячні ванни після того, як зійдуть кубла з яєць, водичку попити. Ось. Першим ділом, що робить індичка, то це вибігає, падає на землю і витріпує своїх паразитів, які там в неї живуть у пір'ячках. Ну, ви знаєте, що і в курей, і в індиків є якісь свої паразити, як би ти їх не намагався вивести, але все одно вони живуть, так сказати, на вулиці. Тут багато різних комашок. А свою птицю я не протравлюю ніякими спеціальними хімічними засобами. Випустила індичку, квочку, щоб вона відпочила. Дивлюся, ось лежить перше яйце цесарки. Дивіться, якась цесарочка знеслася, бачите? Цесарки, як відомо, несуть невелике яйце. Це перше, воно ще менше, чим має бути. Це, до речі, яйце я візьму, розіб'ю, подивлюся, чи там є оплід, чи воно оплідне.
Давай, давай. Давай, моя красотка, давай. Я її виймаю за задні ножки обережно, щоб за ножками не причепилися яйці. І легенько так закриваємо це гніздо і йдемо до курочки. Так, курочка в нас сидить ось тут. Я тако її закриваю трішки, щоб було менше світла, щоб їй було зручніше. І ось тут вона сидить, бачите? О, не подобається. Ой, ти моя зайка. Вже не перестала кусатися. Бачите, вона гріє індичі яйці.
Зараз я її обережно зніму з яєць. Також я засовую під неї руки і за дві ножки обережно витягую з яєць. Отак раз, бачите? Легенько. Тому що якщо витягувати за крила, це, до речі, важливий момент в роботі з насідками, то частенько у неї лапки, в насідки лапки під яйцями і, можливо, яйце якесь може зачепитися за лапкою і розбитися. Тому краще насідок знімати за лапки. Обережно руку засовуєте під насідку, берете її за дві лапки і обережно дістаєте з яєць. Ось бачите, вона п'ятнадцять індичих яєць гріє. Яйця теплі. Все, можна йти відносити квочку, щоб вона відпочивала. Яйці ми закрили теплою шкурою і квочку несемо на відпочинок. Ну, зараз підеш відпочивати. Підеш відпочивати, зайка. Давай, давай. Опа! Побігла. Ну, вона зараз буде їсти, водичку попить спочатку, покакати. Ось вона, дивіться, побігла, побігла. Оце червона квочка. Давай, давай. По болоті походить. Ну, а як же? Без цього нікуди. Зараз водичку буде пити. Так. Водичку поки що пройшла. А, треба ж блошки потріпати. А це ось індичка, насідка, ось вона, бачите? Приймає сонячні ванни. Ну, у нас був дощ, у нас пісок мокрий, а якби тут було сухо, вони б уже зараз лежали і відпочивали. Ось квочка. Дивіться, наклала яку купу. Ось чому варто обов'язково насідок знімати приблизно в один час, щоб вони могли зробити свої туалетні справи. Бачите? Вони обов'язково мають, ви маєте прослідити, щоб вони сходили в туалет, щоб вони попили водичку і щоб вони поїли. Ну, насідки не завжди мають гарний апетит, особливо індики, вони їдять небагато, вони дуже-дуже біжать, щоб уже швидше вернутися на яйця. Тому ви маєте за цим слідкувати обов'язково, щоб обов'язково насідка справилася по потребі. Бачите, ось квочка, оця індичка п'є водичку.
А квочка, насідка, порпається поки що в грязному. Чому потрібно контролювати, щоб насідка сходила в туалет? Ну, по-перше, якщо довго затримувати кал в організмі, буде інтоксикація організму. По-друге, вона може не витримати і сходити прямо на яйця, які вона, прямо на яйця, які вона насиджує. А ви розумієте, що кал має різну бактеріальну флору, і це дуже мікрофлору, і це дуже може негативно сказатися на майбутньому виводі потомства. Тому обов'язково контролюйте, щоб ваші насідки сходили в туалет. Ну, поки що я їх залишу тут, щоб вони побігали десь хвилин на п'ятнадцять, тому що зараз у нас на вулиці більш-менш прохолодно, а в літній час я залишаю своїх насідок, отак накриваю яйці теплою шкурою і залишаю своїх насідок навіть можна до півгодини. Яйця не встигають за той час остигнути, і вони чудово можуть відпочивати. Але в середньому, якщо яйця ви накриваєте, то насідка може ходити двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо ви яйця не накриваєте, то насідка має ходити не більше п'ятнадцяти хвилин. Так що вирішуйте самі. Ну, для мене, ну, мені більше подобається, коли насідка подовше може побігати. Якщо це літо, і якщо є вигул, зелена травичка, то щоб у неї на, на це був час, щоб вона могла побігати, поклювати зелену травичку, камінчики і тому подібне. Ось дивіться, квочка, бачите? Гребеться. Гребеться в багні, тобто вона щось там шукає. Саме грязне місце знайшла на моєму подвір'ї, дивіться, як півні відганяє, бачите? І шукає там собі у грязючці щось, що для неї потрібно для її нормального функціонування організму. Ось. А індичка он, бачите? Ось вона, ось. Зараз я буду давати їм картоплю, щоб вони поїли. Ось таку картопляну мішанку я даю.
Їжте. Вони наче ніколи не їли. Їжте, їжте. Ось квочка, індичка. Ну на, там їж. Потрібно по- проконтролювати, щоб квочки насідки гарно наїлися. Ось тут крайня індичка, ота руденька. О, їсть, бачите? А квочка, а квочка, а квочка. А, а квочка ось червона. Я цим уже давала картоплю, щоб вони менше з'їли, коли я квочок випущу. Але все одно вони наче дуріють від цієї картоплі. Ось вона, ця індичка. Ну, бачите, апетит у неї, вона вже все, апетит у неї не дуже гарний, тому що вона вже все норовить іти туди, де вона сидить. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. На, їж. О, бачите? Як не того поїсть, то хоча б того поїсть. Треба, до речі, підкинути. Ось уже так прогоріло. Швидко, до речі, горить так сьогодні гарно. Хоча в нас погода така. То хмари, то наче дощ, то сонце світить, вітер крутить, але горить гарно. Ми продовжуємо поки що варити картоплю в грубці, в грубці, тому що ще не заправили газовий балон. Ну, пізніше, коли вже буде на дворі геть тепло, то будемо все-таки варити картоплю на газу.